Сьогодні у Західноукраїнському національному університеті розгорнуто фотоекспозицію «Довжиною у війну». Це виставка репортажних світлин на воєнну тематику військовослужбовців Збройних сил України, начальника служби зв'язків з громадськістю Командування Сил територіальної оборони Збройних сил України полковника Олексія Дмитрашківського та фотографа молодшого сержанта Олега Пальчика.
Сьогодні ми справді маємо за честь зустрічати у стінах Західноукраїнського національного університету героїв, які дарують нам можливість переглянути фотовиставку, а також впродовж 2 днів переглянути документальні фільми про війну, про реальні факти війни. Схиляючи голови перед героями, завдячуючи Збройним силам України, ідемо впевнено вперед. Відповідально навчаємось і робимо свою роботу. Це наше покликання, це наша доля, доля нашого покоління. Ми уже покоління війни. Наші діти уже діти війни. Але ми всі прагнемо жити в нашій рідній, незалежній, вільній Україні.
Дуже радий бути у вашому файному місті. Перший раз я тут, дуже подобається. Наша фотовиставка також перший раз, сподіваюсь, не останній. Ми з хлопцями, з нашим підрозділом постійно їздимо по лінії фронту, знімаємо у відрядженнях, карбуємо історію, звитягу наших військових, звитягу наших волонтерів. Фотовиставка називається «Довжиною війною». Вона почалась з початком повномасштабного вторгнення, її створення, і я думаю, що ми продовжимо її робити навіть після перемоги.
Ми не маємо дозволити забути те, що відбувається зараз, те, що відбувалося раніше, для того, щоб всі знали, всі пам'ятали, хто наш ворог, хто на нас напав і за що ми воюємо. Саме для цього ця фотовиставка.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.